Хто витрачає в місяць 5 тисяч, а хто 20 на бензин. Це ж не діло. Ну. Їдемо покусані, але щасливі.
І от такі комари нас кусали, от такі, от такенні, бачите, от такі.
І сьогодні буде в напрягі і ніч. Якщо ти досі думаєш, що подорожувати на електрокарі – це якесь безглуздя і вигадка, то тоді можеш сміливо вимикати це відео. А для тих свідомих автомобілістів, які вважають, що це цікаво поспостерігати, як же доїхати кудись на електрокарі, тим паче, який має запас ходу 300 кілометрів, скільки він реально проїжджає, тому що часто ви пишете: ой, да скільки там, ну максимум 100 км проїдете і окей. Ну, побачимо це в кінці програми, додивіться обов'язково до кінця. А я вам скажу, що ми зараз знаходимося в Житомирській області, Коростишівському районі і у чудовому Коростишівському каньйоні, до якого ми доїхали за 120 км від Києва. Загалом нам дорога обійдеться у 240 кілометрів. Чи доїдемо ми назад, чи доведеться викликати евакуатора Володю, я ще не знаю. Номер обов'язково собі зберегла. Що хочу сказати, давайте починати спостерігати за подорожжю з компанією A1cars. Їхали ми цього разу знову на Dongfeng EX1. Я не знаю, на щастя це чи на жаль. Ну, ця машинка, звісно, економічна і вона найбюджетніша на ринку України. Якщо хтось не знає, 14 900, вообще просто ціна просто пушка. Звісно, мріється і хочеться вже дочекатись, обережно там обрив. Звісно, хочеться дочекатись Forthing чи Voyah, це китайські електрокари преміум сегменту, в яких є просто все. І автопілот, і підігрів сидінь, і кілометраж 500 кілометрів плюс-мінус. Тобто можна подорожувати дійсно на конкретний дальняк. Що ще там є? Да, панорамний дах, автопілот, контроль полоси. Коротше, всі навороти, які тільки можуть бути, тільки можна які собі уявити. Ці всі штуки є у преміум сегменту електрокарів, таких як Forthing, Leitin або Voyah, або різні там є модельки, коротше кажучи. Телефонуйте за цим номером, який ви зараз бачите на екрані. Компанія A1 Class, <laughs> компанія <laughs> просто супер, огонь. Компанія A1cars, класні такі пацани просто працюють там, ну і дівчата теж, не без цього, звісно, які вам підберуть все, що вам треба під замовлення, і за такою класною ціною ви її просто не знайдете ніде на ринку. Ребят, давайте вже телефонуйте, ну, серйозні люди мають присідати на електрокари.
Коростишівський каньйон це місце, де раніше видобували граніт. Тут був побудований в 1890 році завод, який був найбільший в Україні. І тут навіть залишки залишились, і, звісно, сам каньйон, власне, і утворений із цього граніту. Тому він, ну, і називається Коростишівський каньйон, того що, ну, ви зрозуміли, з розпадом СРСР і закрився цей завод. І тому тут утворилося штучне озеро, яке має 20 метрів глибини. І самі скелі мають довжину, <laughs> висоту, точніше, 10 метрів. Так що, якщо хочете полазити по скелях, якщо вам, ну, дуже скучно, ви не знаєте, чим собі зайнятися, то купіть ці всі штуки, які предназначені для того, щоб лазити по скелях, і приїжджайте в Коростишівський кар'єр. Або купіть класний купальник і приїдьте, покупайтесь. Але будьте готові, комарі з'їдають просто до кісток. Тому відпочивайте у задоволення. Тут є класний ліс позаду цього каньйону, де ви можете посмажити шашлички, поганяти в м'ячика, погуляти в теніс, присісти в бесідочку, поїсти смачненького шашличка. Тут, до речі, так більш-менш, в принципі, чимало машинок розташовано. Люди приїхали, люди купаються і голяком, і рибу ловлять. Нам це не вдалося зробити, тому що, ну, не такі вже муж ми і рибаки, <laughs> ну не тих я хлопців з собою взяла, тому що вони по іншим справам.
Снимается вообще эта херня или нет? Я просто не понимаю вообще.
Это вообще удочка?
Это вообще что? Это я сломал ее или нет?
Просто дихаю цією прекрасною хвоєю. І, до речі, згадую, що тут теж знімали фільми, як і на кіностудії Нежиловичі, де ми, власне, були зовсім нещодавно. Подивіться випуск на YouTube, хто не бачив, може, вам все одно, а мені буде приємно, що є перегляди. Поставте обов'язково лайк. І поставте лайк цьому відео і підпишіться, тому що ми тестуємо електрокар, на яку відстань він проїжджає, і ми відпочиваємо у задоволення. Тому, можливо, ви захочете колись жити в такому ж ритмі, ви собі придбаєте електрокар, тому підписка, лайк і слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. Ми компанія A1cars. Що я хотіла сказати про фільми? Як і на кіностудії Нежиловичі, де ви були, там знімали багато українських фільмів. Так само і тут, на Коростишівському каньйоні, зняли такий серіал, як «Нюхач», пригодницький фільм «Сторожова застава» і серіал «Слуга народу». Тому я, звісно, не весь дивилася серіал, але, можливо, наш президент теж бував на цьому Коростишівському каньйоні.
Тому що я хочу вам сказати, тепло настало, беріть із собою покривала, купальники, шампура, м'яско і відправляйтеся подорожувати нашою Україною. Ну що, їдемо покусані, але щасливі, бо ми трошки відпочили. Комарі, скоти такі, що не дали розслабитись на повну. Сьогодні буде в напрягі і ніч, того що, ну, ясно, будуть <laughs> місця з укусів чесатися. Ну, нічого, ми то переживемо, але суть така цього ролику, що ми тестуємо наш електрокар і подорожуємо на ньому, тому що це реально. І більше не пишіть, що він проїжджає максимум 100 кілометрів. Добре?
І от такі комари нас кусали, от такі, от такенні, бачите, от такі.
Вітер. Отак.
А, точно. <laughs> От такі комари нас кусали, от такі.
Отак. Ну що, давай до нашої стандартної рубрики дійдемо.
Рубрика.
Рубрика Бліц.
Тобі 15 секунд, щоб відповісти на всі питання та коментарі.
А ну-ка, давай спробуємо.
Так, Серджіо Рабіно 21 питає. Тобто не питає, а коментує. Так ціна ж електрокару набагато вища, Діна, що ти на це скажеш?
Вище, ніж що?
Ніж ДВС автомобілів, я так розумію, він мав на увазі.
Господи, ця вже тема, скільки її можна розсусолювати. Ну, ДВЗшна вживана машина коштує, звісно, дешевше, ніж електрокар новенький, але це ж новий з салону електрокар. І так само можна замовити під замовлення не лише там бюджетний, ось такий за 14 900, можна щось і подорожче і з наворотами замовити. Ціни різні, але зважати треба на те, що це електрокар, і ви з часом економите потім. На пальному ви не витрачаєте стільки бабосів на пальне. Того що бензин, блін, вибачте мене, хто витрачає в місяць 5 тисяч, а хто 20 на бензин. Це ж не діло, ну.
Так, на твій коментар у Тіктоці людина написала: ми то продумали маршрут, але ж наші заправки — це ще те задоволення. Карта каже, є зарядка, а по факту не працює.
Зарядних станцій дуже величезна кількість по Україні, і головне закачати застосунок PlugShare, наприклад, і дивитися, де зарядна станція є ваша по Україні з тим роз'ємом, який вам потрібен, і перевіряйте обов'язково у відгуках, працює вона чи ні. Ну все ж дуже просто, ну ні? Ну, звісно, це я зараз так дуже розумняка включаю, як мені там пишуть. Ну, звісно, тому що я в цій темі вже певний час варюся, як то кажуть, розуміюся трошечки на електрокарах, тому, ну, можу вам порадити. Читайте відгуки <laughs> на зарядних станціях. Це іноді дуже допомагає. У нас такий вже був випадок.
Людина пише, що не потрібно ніякої відсотки на телефоні обирати. Це калькулятор для розрахунку часу зарядки. І смайлик поставив. Так що ми дебіли чи ні?
Якщо це мова йде про те, що коли ти приїхав на зарядну станцію і включив штекер ну, там, зарядної станції собі в машину, то ти в застосунку маєш вибрати, скільки в тебе вже є, ну, відсотків, наскільки заряджена машина. І ясно, що тобі до скільки треба зарядитися. Це ж, блін, елементарно, по-моєму. Я щось неправильно відповідаю?
Я думаю, що людина не зрозуміла.
Щось хтось когось не зрозумів.
Так.
Не хочу вас, звісно, образити, але, по-моєму, ви щось трошки не те пишете.
Так, пише якийсь мольфар пише.
Ух ти.
Ціна космос заправки на електростанціях.
Слухайте, це може послуги шаманів? <laughs> Ціни космос. Але на зарядних станціях дешевше, ніж заправляти машину бензином, як не крути.
Олег Тютенко тебе питає, чого так дорого? 1 кіловат 12 гривень? Серйозно?
Ой, Олеже, тоді заряджайте свій електрокар, майбутній чи теперішній, як там у вас ситуація. Від побутової розетки 16-амперної, заземленої, буде у вас тариф гривні 68. Рекомендаціон. Хочу сказати, що наш електрокар був заряджений, коли ми їхали на Коростишівський каньйон на 293 км. Зараз ми проїхали в ту сторону 120 кілометрів, повертаємося назад. Ось у мене на панельці пише, що залишилося 162 кілометри. Як ви думаєте, чи доїду я до Києва з легкістю, чи будуть трабли і треба викликати таки евакуатора Володьку? Тому напишіть в коментарях, які ваші взагалі думки. От прямо зараз напишіть. Дуже важливо, що ви думаєте з цього приводу.
Так, Юрій Коваленко Мурзік пише коментар.
Так.
У електричці є здоровий мінус, це батарея. І це не просто мотор, що купив і поставив, або зробив капітал.
Що з батареєю не так? Мурзік, які у вас були проблеми з батареєю? Напишіть розлогіше свою відповідь чи запитання до нас. Як і обіцяла, найголовніше в кінці програми. Тож ми проїхали загалом 240 кілометрів, у нас залишилось запасу ходу 47 км. Значить, що це означає? Що електрокар не проїжджає, як ви пишете, 100 кілометрів, маючи запас ходу 300 км. Тому що вам сказати, в задоволення можна їздити ось в такі місцевості під Києвом, там 120-150 км плюс-мінус, відпочивати, тим паче настало літо, чому би ні, любуватися нашими краєвидами чарівної України. З вас підписка та лайк. Дякую, що додивилися до кінця, і приходьте ще на наступні випуски на наш канал.